Вже добралися до райлікарні, там велике скорочення йде. А ми собі думаємо, що, напевно, як нам не почнуть не виплачувати заробітної плати, то ми просто самі покидаємо і будемо шукати іншу роботу, тому що в нас сім'ї. У мене особисто дочка навчається у Київському університеті імені Богомольця. Вона зараз від'їжджає на сесію. Що я можу сказати дитині? Де я можу взяти кошти, які мізерну зарплату нам виплачують? В інших районах ми спілкуємося, виплачують індексацію, щось входять в положення, а в нас немає нічого. Ми вже далі терпіти не можемо. І за ці мізерні кошти. Коли балотувався у народні депутати пан Дегтярчук, він приходив з теперішнім головою адміністрації паном Парфенюком. Вони нам обіцяли, що вони знають план дій, як зупинити війну за 3-4 дні. Вони знають, де взяти кошти, які нам будуть вчасно виплачувати, нам будуть відрядні, нам буде все. Ми дійсно їх підтримали, проголосували за них. А сьогодні я не знаю, що сталося, чи їм чорний кіт дорогу перебіг, чи що сталося, ми не знаємо. Вони нас бояться, вони з нами не спілкуються, вони вже не приходять на нараду і не говорять, щоб виконувалось те, що вони нам обіцяли. Знаєте, воно вже триває в нас другий рік. В минулому році нам повинні виплачувати були індексацію кожен місяць. Ми спілкувалися з іншими районами, в інших районах виплачували. Ми і добивались, добивались, добивались по інтернету, передавали в Міністерство охорони здоров'я, якось, знаєте, виплатили, але кожному іншу. Ми не можемо зрозуміти, чому кожному іншу виплачували цифру, так ми цього і не добилися. Ну якось за якісь там місяці виплатили, за якісь не виплатили. А от почався новий рік, і в нас же ми почались просто без зарплати. То нам частину дадуть, то нам затримають, то кажуть, що взагалі коштів немає. А як буде далі, ми не знаємо.
Ну, за попередній місяць.
За попередній місяць нам виплатили 300 гривень авансу. І тепер не, да, який гарний, і не зарплати, і не авансу. І скажіть, як нам жити далі? Як жити далі? 300 гривень тільки стоїть дорога в одну сторону в Київ заїхати, да? Як мені дитину відправити?
У березні авансу, коли за світло прийшло 350 гривень. З чим платити? Як жити далі? А хліб, а інші комунальні послуги? У нас немає чим платити.
Ви звертались до кого от за цей період часу, коли не виплачували, звертались за допомогою якоюсь?
Ми ні за яку допомогу не зверталися, у нас є кредитки, ми постійно в кредитах зараз живемо.
Наприклад, мене кличуть на виклик, я йду в аптеку, купляю завчасно собі медикаменти і з тими медикаментами йду до людей, бо я ж не прийду і не скажу, що вибачте, я вам не вколю від температури, бо в мене немає, мені не дають. Це я мушу із тієї ж самої зарплати взяти, щоб купити ті медикаменти.
Угу.
Бо 1000 гривень на рік, порахуйте самі на теперішні ціни. Це виходить 2 гривні, 2 гривні 14 копійок на людину.
То ще скажи, що туди входять і деззасоби. Абсолютно все.
А це ще ж треба за ті кошти купити і деззасоби, щоб продезінфікувати. Ну це така, на рік розбивається ця сума.
Ну, але обіцяють хоча б, що буде більше. Ну, ви ж, напевно, не мовчите про те, що вам цього замало.
Ніхто нічого не обіцяє.
Ніхто нічого не обіцяє.
Треба купити канцтовари,
А як часто ви до влади звертаєтесь і кажете про те, що у вас такі проблеми, щоб вас почули?
Ну, ми на нарадах озвучуємо ці проблеми. Ну, до влади ми ще поки що не зверталися, так ми це, бо терпіли.
Головний лікар що каже?
Головний лікар каже, що немає коштів, немає. Так само ремонти на ФАПах. Наприклад, побілити ФАП, вже якщо на якусь фарбу виділять якісь пару гривень, то, наприклад, на вапно вже береш свої кошти і докупляєш якось, бо ж не будеш жити в хліву. Считайте, це ж робоче місце, треба медичний заклад, треба його привести в якийсь порядок. Вікна вже так само на ФАПі такі вікна, що вже от-от виваляться. Немає коштів, ніхто не може.
Слухаємо вас.
Ну, ми, працівники, звернулися до вас на прийом з приводу отримання заробітної плати і як у нас далі буде. Як ви знаєте, довгий час були дискусії відносно центральної районної лікарні. І ми хочемо відстояти, почути далі, як нам на майбутнє медпрацівникам працювати, за що працювати, чим працювати.
Навчання. На тиждень часу у нього оформлено навчання. І тут, щоб не виникло ні в кого якихось питань, що хтось від когось ховається чи не хоче говорити, там, чи якісь інші питання. Просто на сьогоднішній день я виконую обов'язки і прийом здійснював у себе в кабінеті. Якби ви підійшли, немає ніяких питань. Але ви сказали, що треба прийняти знизу. Ми так само спустилися до вас. І сьогодні тут є присутній головний лікар ПМСД, головний бухгалтер.
Півгодини спускалися. Прикольно.
Значить, що стосується самого фінансового забезпечення. Да, у нас на сьогоднішній день є проблеми по забезпеченню центральної районної лікарні і частково є проблеми по забезпеченню заробітної плати ПМСД. Але на сьогоднішній день станом на 1 березня виплачена вся зарплата, а за березень місяць коли буде виплачена?
Думаю, що в середу буде сьогодні підписано розпорядження.
Яку середу?
Цю середу.
Завтра? Післязавтра.
Завтра вівторок.
А, післязавтра.
Ну, там мусить прийти певні, прийшла субвенція, мусить прийти певні 2-3 дня, щоб, ну, це бюджет.
А через місяць як буде?
Це тільки буде за березень, а за квітень вже має бути аванс.
Ну ви отримуєте зарплату без затримок, скажіть, будь ласка, ви без затримок отримуєте зарплату?
Квітень буде вас аванс, розумієте?
Ні, ми однаково затримаємо, як вони, так і самі.
І в райдержадміністрації так само.
Райдержадміністрація фінансується з державного бюджету. Вони, в свою чергу, фінансуються з субвенції.
Ну то зробіть, будь ласка, все для того, щоб люди не страждали, так як це відбувається зараз.
Ну, на мою думку, ми все і робимо для того, щоб люди не страждали на сьогодні.
Ви запитайте в людей, чи вони це відчули.
Що на початку року грошей нема, скажіть, будь ласка. Є затверджений державний бюджет. Ну де вже поділися ті гроші на початку року, хто вже їх вкрав? Ну нехай не хватить з листопада місяця на 2 місяці заробітної плати.
Все, що... Значить, все, що...
А чого немає його вже, нам з січня ФАПам не хватило заробітної плати, ви про це не говорите.
Все, що затверджене
То розкажіть, чого на початку року немає медпрацівникам заробітної плати з початку року?
державним бюджетом, це є державна медична субвенція. Вона розбита помісячно. І, на жаль, ми сьогодні своїм розпорядженням не можемо змінити помісячне асигнування. І вони таким чином розбиті. Тому і така ситуація з виплатою.
Скажіть, будь ласка.
Те, що стосується невзтину до кінця року. Ви знаєте, чому так вийшло. Ви знаєте, що на сьогоднішній день центральна районна лікарня не відмежовує ні міських жителів, ні районних. Розумієте? Але починаючи з 2012 року, жодної копійки субвенції для лікування хворих міста Дубно не було міською радою перечислено на районний бюджет. І це починаючи з 2012 року по сьогоднішній день, це вийшло 22 мільйона гривень.
Люди.
Розумієте? На сьогоднішній день проводяться...
Все украдено до нас називається.
Ну, ви можете озвучити те, що ви хочете, розумієте? Я вам просто розказую те, що є.
Це, так би мовити, ваші внутрішні розборки. Чому страдають люди, які й так ходять ногами, які й так лікують добрим словом, і ми ще повинні страдати за те, що влада не може поділити між собою оцей весь бюджет, який стоїть мізерну.
Ви пам'ятаєте, що у нас і по минулих роках також були проблеми. Але ми прикладали всіх зусиль і додатково із державного бюджету ми отримували додаткові кошти для виплати заробітної плати та енергоносіїв. Ви ж пам'ятаєте, що в минулому році ми також, скільки в минулому році, Іван Вікторович, скільки в минулому році ми отримали додатково до медичної субвенції коштів із державного бюджету оцеї стабілізаційної дотації?
А чому, скажіть, будь ласка,
Ну, було до 800 тисяч.
До 800 тисяч ми в минулому році отримали додатково з державного бюджету.
Скажіть, будь ласка, ви володієте цифрами? Ви можете сказати, скільки до кінця року є коштів на фінансування зарплат, там, інших засобів, медикаментів на район?
Приблизно забезпеченість по ПМСД є в межах 2 мільйонів, так?
Є зараз ці кошти,
Не, я можу, якщо точніше сказати, ну, виділятися кошти, це ми над цим питанням працюємо, забезпеченість.
які будуть виділятися? Тобто їх зараз взагалі немає, чи як? Чи це є якісь кошти, чи як?
Нас, давайте я поясню, просто я вже на нарадах це пояснював, але якщо хтось не слухає, то вибачайте. Думаю, хто зна за що, або навіть не з'являється. Це інше питання.
Значить, недоступно до 3, пояснюєте.
А друге питання — це таке: субвенція в нас використовується, у нас виділено з тієї субвенції, яка прийшла на Дубенський район, тобто на центральну районну лікарню і на ПМСД, у нас згідно нормативів виділяється 35% від загальної суми коштів. Тобто з 27 мільйонів, які прийшла субвенція на медицину, нам виділено 9 мільйонів 700 гривень, це державних коштів, які рівномірно розподілені на протязі 12 місяців.
Угу.
Це розподіляють не ми, це приходить з міністерства, з державного бюджету. На ці розподілення ми не впливаємо. І кажуть, чому за не вистачає коштів, а тільки початок року, бо кошти рівномірно стоять там по 800 з лишнім тисяч по пам'яті на кожен місяць. Розумієте? І така ситуація складається. І у нас кожним місяцем, ну, йде нехватка.
А з районного бюджету є якісь виділення коштів?
Це нас тільки виділили на даний момент, там виділили на зарплату останню сесію 50 тисяч Гривень, які будуть зараз, ми включаємо їх і оце ми будемо оплачувати, даємо заробітну зарплату.
Угу. Тобто кожного місяця це питання буде виноситися на нову сесію, кожного місяця, можливо, будуть виділятися кошти із районного бюджету.
Ми кожного місяця це питання ставимо і кожного місяця ми надалі будемо ставити, тому що
Виділяють нам.
Угу.
будь-яка галузь, в тому числі і охорона здоров'я, це є галузь нашого району. І ми просто зобов'язані вживати всіх необхідних заходів для того, щоб забезпечити це в повному обсязі. І це не тільки стосується охорони здоров'я, а й інших галузей, на яких сьогодні стоїть відповідальність району.
Я ще хочу підтримати.
Крім того, на сьогоднішній день ви знаєте, ви ж всі практично засоби масової інформації, які сьогодні присутні в цьому залі, ви ж постійно є присутніми на тих заходах, які відбуваються чи в міській раді, чи відбуваються в центральній районній лікарні по обговоренню цієї проблеми. Вона ж виникла не сьогодні, не вчора і не тиждень назад. Вона виникла раніше і постійно, тому що рік назад нам вистачало своїх коштів, розумієте?
Ну, рік назад її не було.
А на сьогоднішній день енергоносії і заробітна плата підвищилися, і нам коштів відповідних не вистачає з нашого району. Ми не можемо закрити повністю видатки тільки своїми районами. Ми мусимо говорити про те, щоб відповідні кошти були або з державного бюджету, або відповідно за лікування міських хворих в центральній районній лікарні із бюджету міста Дубно. Про що і ведеться на сьогоднішній день мова. І останній захід був проведений минулий понеділок в міській раді. По результатах має бути створена відповідна комісія з однієї і іншої сторони. З міської ради поки що ще не знайшла пропозиція по персональних членах цієї комісії. І для вияснення всіх цих питань, що стосується центральної районної лікарні і взагалом медицини по території міста і району.
А не доведеться створювати комісію для того, щоб визначати, скільки район має заплатити місту грошей за поліклініку, за ПТУ і за всі інші державні установи, якими також користується район, які знаходяться у місті.
Такої комісії не треба. Якщо, я ще раз кажу, всі засоби масової інформації, які були присутні на тій презентації, яка була здійснена, я ще раз повторюсь, і в центральній районній лікарні, і в інших місцях, де здійснювалася зустріч із владою міста, там було конкретно і чітко розписано повністю всі цифри, скільки коштів надійшло на медицину міста, скільки надійшло на район, і відповідно розпис по відповідних видатках по установах. Роддом, пологовий будинок, відповідно ПМСД міське поліклініка, центральна районна лікарня і ПМСД. Повністю всі цифри були доведені. В результаті, якщо скласти видатки, ті, які має район компенсувати місту за те, що відповідно лікуються в поліклініці і в пологовому будинку, а також видатки, які місто має покрити за рахунок того, що хворі міста лікуються в центральній районній лікарні, то відповідно
Угу. Ту різницю.
утворюється від'ємне сальдо в розмірі 5 мільйонів 800.
Чи як?
На вашу користь.
Минулий раз на слайдах, просто я не знаю, чому ви не були, Оксана, всіх запрошували.
Дуже цікаво. Угу. У мене були свої справи.
5 мільйонів, ні, ну я просто розказую, 5 мільйонів 800 на слайдах повністю є. Хто бажає, немає ніяких проблем. Віталій Петрович цю інформацію може надати. Вона є на слайдах, вона є офіційна.
Це в рік? Чи я за який період?
Це за рік, це за рік, це річна сума.
Угу. Зрозуміло.
Я хочу ще додати, Івана Сергійовича, що в цьому році фінансування медицини навіть в загальнодержавному бюджеті зменшено на 2,5 мільярда гривень. Зокрема, медицини Дубенщини, нашого Дубенського району, зменшено на 3 мільйони гривень. Розумієте, попередньо. А в зв'язку з тим, що виросла заробітна плата, виросли енергоносії, ми в той рік мали навіть державної субвенції мали 30 мільйонів. В цьому році ми маємо 27 мільйонів. Це теж, в свою чергу, району треба десь віднайти 3 мільйони, навіть покрити державну субвенцію. Я думаю, що ми повинні втримати, і це ставиться питання дуже на кожній нараді, піднімається на кожній сесії, що ми, думаю, що ми вдасться нам, ну, будемо прикладемо максимум зусиль, щоб втримати всі заклади охорони здоров'я в даному часі. Ну, тих кількостей, які є. Їх є немало, їх є 74 установи, тобто є 64 ФАПи і 10 амбулаторій.
10 амбулаторій.
Ми навіть тримаємо ФАПи, де є по 100 з лишнім чоловік населення, і там, ну, працює працівник. То ви по 300-400 гривень ви отримали, і там осталося, то ми 70% десь.
Ще буде неповна зарплата.
Ну, не вистачає нам коштів. Ми вирішували, питання було стояло двояке, або платити одним повністю, або іншим. Ми прийняли таке, ну, прийняли рішення, щоб всім заплатити, хай не повністю, але всім заплатити. Бо хватає або ФАПам це, або амбулаторіям, розумієте, то...
А якщо люди почнуть перекривати дорогу, я чула таку чутку. Гроші знайдуться?
Ніяким чином.
А як людям жити?
На сьогоднішній день вживаються всі заходи для того, щоб не віднайти нові кошти і забезпечити повністю покриття цих витрат.
Конкретно.
Люди то привикають, я вам 300 гривень дати зарплати, ви, пан заступник, проживете на 300 гривень, ви особисто.
Конкретно скажіть, які заходи? Коли комунальних послуг прийшло більше 500, як?
Перед Пасхою. Я на 300 гривень за свої гроші тільки медикаментів людям купляю, бо мені не вистачає.
Заплатити не можна.
У мене 1000 чоловік населення.
Яких медикаментів ви закуповуєте?
Ті, що нам дають перелік конкретний, бо наче ми нічого не можемо закупити.
Для роботи ще й, крім того.
І теж сказали, нам що я триазолін взяла. Бо забагато взяла.
Ви знаєте, ми з року в рік живемо вашими цими надіями. І за що ми маємо йти, і за що ми маємо заплатити компослуги, і за що ми маємо відправити дітей на навчання? І як нам жити далі, скажіть?
А в обласній адміністрації знайдуть вирішення?
Коли вони нам повинні ще добиватися, щоб нам дійсно збільшилася заробітна плата? Ви прирівнюєте все до долара, коли ми прийдемо на базар. Ми нічого не можемо докупитися. Ні на ринку, ні в супермаркеті, ніде.